Доброго дня, шановні! Мене звати Ілля, і сьогодні я хочу поговорити про найбезпечнішу, найменш стресову і, давайте будемо чесними, абсолютно нудних стратегій життя. Я маю на увазі стратегії нічого не робити. Іронічно, правда? Бо ми на конкурсі промов, і я кажу, мовчати — це безпечно. Великий філософ Аристотель одного разу сказав: є тільки один спосіб уникнути критики. Нічого не робіть, нічого не говоріть і будьте ніким. Я вам скажу так, якби Аристотель жив сьогодні, він би додав: і вимкніть Wi-Fi, бо навіть ваша тінь в Instagram отримує критику. Подумаймо, це ж ідеальна безпека. Ваш рот не скаже дурниць, бо він закритий. Ви не ризикуєте отримати дизлайк, бо фото його нема. Ви просто сидите і, як сказав філософ, стаєте ніким. Ви абсолютний нуль у термометрі суспільної уваги. Але є маленька проблема. Якщо ти ніхто, то ти й не живеш. Бо життя — це дія, життя — це голос. Ми живемо в епоху, коли нічого не робити — це вже об'єкт критики. Якщо ти не генеруєш контент, тобі скажуть, ти марнуєш час, чому ти не реалізуєш свій потенціал. Аристотелю було простіше. У нього не було тікток-експертів, які б критикували його стиль одягу. Сьогодні, якщо ти щось робиш, тебе критикують. Помилися — критика. Не помилися — критика, бо тобі просто пощастило. Отож, критика неминуча. Вона як гравітація, вона просто є. Але якщо ви не можете уникнути критики, що потрібно зробити? Полюбити її. Критика — це окремий вид коучингу, який ти отримуєш безкоштовно. Це лакмусовий папірець вашого руху. Якщо тебе критикують, це означає, що ти достатньо гучний, що про тебе говорили. Тож, друзі, забудьте про нульову комфортну зону. Ми тут, щоб робити, говорити і будь-ким завгодно, але не ніким. Критика — це лише доказ того, що ви щойно вийшли з тіні. Заговоріть, і світ вас побачить. Дякую за увагу.